Слава Україні! Всім бажаю міцного здоров'я. Я буквально декілька слів прокоментую одну подію. Сьогодні вранці силами СБУ проводилося затримання агентурно-бойової групи ФСБ РФ, які були маршрутовані завчасно в Україну і 3 дні тому вчинили вбивство співробітника СБУ, полковника Воронича Івана Івановича, нашого славного побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть. Окрім цього, хочу подякувати за професіоналізм і підтримку співробітникам Департаменту карного розшуку Національної поліції України.
Ось буквально щойно з'явилася інформація про те, що Служба безпеки України ліквідувала групу кілерів, які кілька днів тому застрелила полковника Служби безпеки України пана Воронича. Сталося це в Києві. Цю інформацію повідомив керівник Служби безпеки України Василь Малюк. За його словами, чоловіка вбили чоловік і жінка на замовлення російських спецслужб, але під час затримання сьогодні вранці на Київщині вони чинили опір і, зрештою, були вбиті. Деталі про цю спецоперацію, про це розслідування повідомив в наступних випусках інформаційних повідомленнях на нашому ефірі. Ну а війна, власне, змушує багатьох не лише по-іншому дивитися на світ навколо, вона, не питаючи, кардинально змінює їхнє життя. Герой нашого наступного сюжету до війни був тренером із великого тенісу, та після поранень професію довелося змінити кардинально. Вінничанин Дмитро Остапенко мусив з нуля відкрити власну справу, і це салон краси для чотирилапих клієнтів. Про шлях ветерана від фронту до підприємництва Вікторія Гетьман розповість.